Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 23. ЄГИПЕТСЬКІ КАРИ, частина 2. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з 5 по 10. Протягом усього періоду єгипетського рабства серед ізраїльтян жили люди, котрі продовжували поклонятися Єгові. Вони були глибоко занепокоєні тим, що на очах їхніх дітей щодня звершуються язичницькі гидоти, і їх також змушують поклонятися фальшивим богам. У своєму горі ці особистості благали Господа про звільнення з єгипетського ярма і згубного впливу ідолопоклонства. Вони не приховували своєї віри і навіть оголосили єгиптянам, що поклоняються Творцю неба і землі, єдино правдивому, живому Богові. Вони перелічували докази його існування і могутності, починаючи від днів творіння і до часу Якова. Таким чином, єгиптяни мали змогу ознайомитися з релігією євреїв, але, вважаючи принизливим для себе навчатися від рабів, намагалися звести тих, що поклоняються Богові, обіцянками нагороди, а коли це не мало успіху, вдавалися до погроз і жорстокості. Старішини Ізраїлю силкувалися підтримати згасаючу віру своїх братів нагадуванням про обітниці, дані їхнім батькам. Звертали увагу на пророчі передсмертні слова Йосифа щодо їхнього визволення з Єгипту. Декотрі охоче слухали і навіть вірили в це. Інші, враховуючи обставини, в яких тепер опинилися, втрачали усяку надію. Єгиптяни, довідавшись, про що говорять раби, глузували з їхніх сподівань, висловлюючи презирство до Божої сили. Єгиптяни нагадували євреям про те, що вони є нацією рабів, і уїдливо говорили: «Якщо ваш Бог справедливий, милосердний і володіє більшою силою, ніж єгипетські боги, то чому він не зробить вас вільним народом?» Вони ставили в приклад самих себе. Єгиптяни поклонялись богам, які, на думку ізраїльтян, були фальшивими, однак стали багатим і могутнім народом. Вони також запевняли, що саме їхні боги благословили їх усіма благами і дали їм ізраїльтян за рабів. Хизувалися тим, що мали владу пригноблювати і знищувати поклонників Єгови. Сам фараон хвалився, що Бог євреїв не звільнить їх із його руки.
Подібні слова вбивали останню надію багатьох ізраїльтян. Вони навіть почали вірити, що справа виглядає саме так, як стверджують єгиптяни. Вони дійсно були рабами, котрі повинні були зносити усі тягарі, якими жорстокі наглядачі вважали за потрібне обтяжувати їх. Єврейських дітей переслідували і вбивали, а їхнє власне життя було ще тяжчим. Однак вони продовжували поклонятися небесному Богові. Якщо Єгова справді Бог над усіма богами, він, безперечно, не залишить їх у рабстві ідолопоклонників. Разом з тим, котрі залишалися вірними Богові, розуміли: внаслідок відступництва Ізраїля від Бога, змішуючись через шлюби з язичницькими народами, впадаючи в ідолопоклонство, Господь допустив, щоб вони стали рабами. Вони переконували своїх братів, що Бог незабаром скине ярмо гнобителів. Євреї сподівалися досягти волі без жодного особливого випробування своєї віри, без страждань і нестатків. Але вони ще не були готовими до звільнення. Їхня віра в Бога була малою. Вони не бажали терпляче зносити труднощі, через що він не вважав за потрібне діяти задля них. Чимало було й таких, котрі вважали за краще залишатися рабами, аніж зносити труднощі, пов'язані з переселенням до чужої країни, а декотрі настільки перейняли звичаї єгиптян, що воліли взагалі залишитися в Єгипті. Саме тому Господь не звільнив їх при першому вияві своєї сили перед фараоном. Він так направляв події, щоб тиранія єгипетського царя могла виявитися повною мірою, і щоб водночас Бог міг відкритися своєму народові. Коли люди побачать Божу справедливість, силу і любов, у них виникне бажання залишити Єгипет і присвятити себе на служіння йому. Завдання Мойсея було б набагато легшим, якби більшість ізраїльтян не стали настільки зіпсутими, що не бажали залишати Єгипет. Господь звелів Мойсеєві знову йти до народу і повторити обітницю про звільнення, запевняючи людей у божественній прихильності. Він виконав наказ, але люди не бажали його слухати. У Писанні сказано: та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. Знову Мойсеєві було дане божественне повеління. Піди і скажи фараонові, цареві єгипетському, нехай він відпустить Ізраїлевих синів зі свого краю. Розчарований Мойсей відповів: Ізраїлеві сини не послухали мене, як же послухає мене фараон? Йому було сказано взяти із собою Аарона, разом з ним стати перед фараоном і знову зажадати, щоб він відпустив Ізраїлевих синів зі свого краю. Він був попереджений про те, що монарх не поступиться, аж доки Бог не відвідає Єгипет своїми карами та не виведе Ізраїля, удавшись до особливого вияву своєї сили. Перед злиттям кожної порази Мойсей повинен був розповісти про її характер і наслідки, аби цар міг уникнути її, якщо, звичайно, забажає.
Після кожного відкинутого ним попередження прийде інше, більш грізне покарання, доки горде серце фараона не впокориться і він не визнає Творця небес і землі правдивим, живим Богом. Господь бажав дати єгиптянам змогу переконатися в тому, якою марною є мудрість їхніх великих мужів і якими безпорадними їхні боги, якщо вони опиратимуться повелінням Єгови. Він покарає єгипетський народ за ідолослужіння та примусить замовкнути хвалькувату мову, якою вихваляються благословення, отримані від бездушних ідолів. Бог прославить своє ім'я, інші народи також затремтять, почувши про дії його могутніх рук. А Божий народ залишить ідолопоклонство і в чистоті поклонятиметься йому. Кінець другої частини.